Що згадують маріупольці про події весни 2022 року, коли точилися бої за місто? Як поводилися російські військові, коли намагалися захопити Маріуполь? Як розслідуються воєнні злочини, скоєні в місті, і хто за них відповість? Вітаю, мене звати Олена Бадюк. Ви дивитесь новини Приазов'я і далі про війну на півдні України. Підпишіться на наш YouTube канал та поставте лайк цьому відео. Завдяки вам його побачать більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі та у Приазовській частині Донеччини. 16 березня минулого року російські військові здійснили авіаудар по будівлі Маріупольського драматичного театру. Тоді у приміщенні театру, яке використовувалося як бомбосховище, ховалося понад 1000 людей. На площі біля будівлі було написано російською мовою попередження «Діти». Скільки людей загинуло від авіаудару, достеменно невідомо. Після трагедії у Маріупольській міській раді заявили про приблизно 300 загиблих. Інші джерела називають кількість убитих і вдвічі більшу. Україна і міжнародні правозахисні організації звинувачують Росію у численних скоєних у Маріуполі воєнних злочинах. Серед них обстріл пологового будинку і удар по драматичному театру, де ховалися люди. Міноборони Росії називає ці звинувачення фейками. Міжнародна правозахисна організація Amnesty International у червні минулого року повідомила, що атаку на драмтеатр у Маріуполі 16 березня російські військові скоїли, імовірно, скинувши з літака-винищувача дві 500-кілограмові бомби, які здетонували одночасно. Напад на цивільний об'єкт, що призвів до загибелі мирних людей, є воєнним злочином, зазначили правозахисники. Вони розвінчали заяви російської влади щодо начебто причетності українських військових і дійшли висновку, що найбільш реалістичною є версія, згідно з якою це був цілеспрямований авіаудар російських пілотів по цивільному об'єкту. Нагадаємо, що Маріуполь був захоплений російськими військами у травні 2022 року після майже 3 місяців запеклих боїв. За цей час у місті було зруйновано значну частину будинків та інших об'єктів. Точна кількість загиблих невідома. Оцінки варіюються від кількох тисяч до кількох десятків тисяч людей. Тим часом Маріуполь і Буча можуть стати головними епізодами звинувачення у трибуналі проти Росії. Про це в інтерв'ю виданню НВ розповів голова Агентства Європейського Союзу з питань судової і поліцейської співпраці Ладіслав Хамран. Це агентство нещодавно разом із Офісом Генпрокурора України започаткувало роботу у Гаазі Центру для підтримки зусиль зі збору доказів злочину агресії Росії в Україні. За словами голови Євроюсту, вже зібрані тисячі свідчень людей, які стали жертвами або свідками злочинів російської армії.
Задля того, щоб підготовка до суду через таку кількість свідчень не затягувалася на десятиріччя, є консенсусне рішення зосередитись на найбільших серйозних злочинах російської армії. На думку юриста, у першу чергу мають розглядатися справи, які стосуватимуться Маріуполя, Бучі та інші випадки, де були масові поховання і грубі порушення прав людини та людської гідності. Жителька Маріуполя, волонтерка Ганна Котельникова переїхала до будинку поруч із драмтеатром 6 березня. Ось що вона розповіла нам про події того періоду.
6 березня ми вже жили там, якраз 6 березня вимкнули газ, тобто вже ми почали готувати на вогнищі на вулиці, і ці всі дні це була суцільна така робота, пошук <clears throat> води, дров, потім приготування їжі, і це все-таки така рутина, яка кожного дня вона тривала. І, звичайно, це були постійні обстріли. І ці обстріли, оскільки це центр міста, а бойові дії йшли спочатку з периферії, то вони постійно кільце стискалося, і вже от напередодні, тобто кожної ночі ми відчували, що це все ближче, ближче, ближче до нас. Плюс вже давно літали літаки.
Жінка розповідає, що на той час вже готувалася до блокади міста.
Ті моменти, як ми збирали дощову воду, як ми зраділи, коли пішов дощ, і просто збирали цю дощову воду. Потім моя мама, якій на той момент було 83 роки, сиділа на кухні і цю воду фільтрувала через серветки паперові, щоб ми з нею готували. Не можу сказати, що в нас катастрофічна була на той момент ситуація з водою. Просто я готувалася до блокади. От з самих перших днів у мене була така чітка асоціація з Ленінградом. Я розуміла, що Маріуполь буде в блокаді. Просто, бо це логічно, да? І тому намагалися їжу економити, і воду, і пальне, і батарейки, і акумулятори.
Обстріли Маріуполя Ганна Котельникова згадує як суцільний жах.
Перші потрапляння, то, що було біля будинку, це от коли дійсно стіни здригалися, будинок ходив ходуном, і потім ти виходиш на вулицю і бачиш, що там залишки снарядів, і це, да. Так само, от, коли ми вже були у батьків, то було потрапляння в сусідній під'їзд в дах. Просто дивом ніхто там не загинув в той момент. І в порівнянні з тим, що потім сталося з будинком, це просто були квіточки. Але насправді життя було таке жахливе. Півкварталу, да, до театру, там теж була авіаційна бомба, і оцей якраз дим я бачила з вікна, і було дуже потужний вибух. Я ще бачила, знову ж таки, наслідки, як на пологовий скинули бомбу, бо наступного дня, бо моя квартира якраз в сусідньому будинку біля пологового. І наступного дня я пішла туди додому, І побачили цю вирву, ці машини, ну, цю будівлю понівечену.
Президент Маріупольського телебачення Микола Осиченко згадує події, які сталися у місті навесні минулого року, як суцільний воєнний злочин.
Те, що я ось пам'ятаю особисто, так, це обстріл черги людей. Люди стояли в черзі до продуктового магазину «Зеркальний». Він ще працював, це був майже єдиний магазин в місті, який ще працював на проспекті Будівельників. А мій сусід пішов у той день, він зайняв чергу десь біля 6-7 ранку, тому що дуже багато людей, і ми повинні пам'ятати, що березень місяць того року це був дуже морозний місяць. І ось саме в натовп людей, саме в ту чергу влучили росіяни. То були або міни, або снаряди. Мій сусід тоді отримав два уламки, один під лопатку, один у бедро. Він зміг з ними дійти до будинку, де ми жили, упав на підлогу в під'їзді. Дякуючи Богу, ми його тоді врятували. А дуже багато людей, які були в центрі черги, тому що снаряди влучили в самий центр. За словами сусіда, там було м'ясо, лише саме м'ясо.
У лікарнях на той час вже не було вільних місць, каже Микола Осиченко.
Саме тоді мого сусіда ми змогли погрузити в машину копів. Вони його возили по лікарнях, ніде не було місця вже ніде. У коридорах всюди лежали люди. І єдине місце знайшлось у пологовому будинку. Лікарні номер 3, це було біля нашого дому. Сусіда положили туди, поклали туди, його лікували дитячі медики. Вони його вилікували та виписали через 2 дні. І він, я ще пам'ятаю, він дуже сварився на них, що як це так, мене виписали, а я ще ото такий слабкий. А потім в пологовий будинок прилетіла авіабомба. І він зрозумів, що це ще один його день народження.
У цьому медзакладі на той час перебували як дорослі, так і діти, розповідає маріуполець.
Пологовий будинок – це ж також дуже велика кількість жертв. Щоб там не розповідали російські пропагандисти, що з цивільних майже ніхто не постраждав, але ж ми повинні розуміти з вами, що пологовий будинок на той час це була триповерхова будівля. Саме пологовий будинок до війни розташовувався на третьому поверсі. На другому вже за час повномасштабного вторгнення, на другому поверсі була дитяча травматологія, яка була вщент забита дітьми.
пораненими дітьми. А на першому поверсі лікували всіх. Тобто туди доповзали, доходили поранені люди, їх там лікували як могли, латали та відпускали додому, тому що міста не було, місця.
Нагадаємо, що 9 березня минулого року російські військові скинули бомби на пологовий будинок у Маріуполі. Глава МЗС Росії Сергій Лавров наступного дня підтвердив, що це зробили саме російські військові. Він сказав, що начебто пологовий будинок давно захоплений батальйоном «Азов» і іншими радикалами. Це була цитата. Україна і Захід різко засудили дії російських військових. Президент Зеленський назвав цю подію звірством. Президент Маріупольського телебачення Микола Осиченко згадує і про інші місця у Маріуполі, які, за його словами, зазнали авіаударів.
Ще був басейн «Нептун». Басейн «Нептун», який теж був укриттям для людей. Люди там жили, люди там ховалися. І у басейн також були авіаудари. І там, що жутко, там, що страшно, це те, що вода з басейну, вона із-за тих бомбових ударів, вона затопила людей, які були під ним. Тобто це теж дуже жахливо, але це не набуло такого розголосу. Постійно це були авіаудари десь біля офісу Київстара. Туди приходило кожного дня дуже багато людей. Дуже багато людей йшли туди, тому що саме Київстар, саме офіс Київстару до останнього працівники намагалися надати людям бодай якийсь зв'язок. І вони вмикали генератор. На генераторі працювала вишка. І люди приходили туди, тому що лише там можна було хоча б там декілька секунд поспілкуватися зі своїми рідними, що ти живий. А росіяни вдарили авіацією і туди.
Крім того, російські військові атакували і житлові будинки, розповідає чоловік.
Коли росіяни заходили в місто, коли вони пробивали собі шлях до центру міста, шлях до Азовсталі, там шлях до будівлі МВС тощо, що вони робили? Так, були авіанальоти, але ж авіація не може знищити там велику кількість живої сили нашої. Вони можуть нищити лише мирних. А без ЗСУ вони Не були такими вразливими для авіації, як ми. Так ось росіяни випалювали будинки сонцепьоками отими. Я вам скажу, що це жахлива річ, тобто ці термобаричні снаряди, вони влучають в будинок, і будинок вигорає вщент, тобто його більш немає. Немає ані будинку, ані тих людей, які були там. Вони просто випаровувались, тобто від людей не лишалося нічого. А ті люди, які були у підвалі цього будинку, ну, теж все.
Маріупольці досі знаходять на подвір'ях могили загиблих жителів міста, додав Микола Осиченко.
Слухайте, ну досі вже рік, як, да, досі знаходять люди на подвір'ях могилки. Могилки, які ми ото копали у березні місяці, копали, щоб собаки не розташили тіла людей. Копати глибоко ми не могли, тому що ґрунт був дуже мерзлий, а сил в нас вже не було, тому що ми не їли нічого, так? І оці могилки знаходять до сих пір.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Адвокат Юрій Білоус займається фіксацією злочинів, які будуть розглядатися в українських судах і в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Ось що йому відомо про події минулої весни у Маріуполі.
Люди з Маріуполя розповідають про вбивство близьких. Я працював з не однією людиною, яка втратила дитину, яка втратила декількох дітей, втратила маму, втратила колишню дружину. От сьогодні на днях я буду спілкуватися також з родиною, якій вдалося евакуюватися з міста Маріуполь. Проте ця родина втратила, чоловік втратив жінку, жінка втратила свою мати. Тобто це історії про вбивство, це історії про неконтрольовані обстріли цивільної інфраструктури. Також я працював з людьми, які розповідали взагалі, як почалася агресія, які розповідали, в якому стані був Маріуполь у березні 2022 року, в якому вигляді були блокпости на виїзді з міста Маріуполь. І це історії людей, які намагалися евакуюватися, потрапляли під обстріли. Це історії людей, які перебували в так званих фільтраційних таборах, які проходили оці принижуючі процедури не тільки в фільтраційних таборах, а й також на блокпостах, коли намагалися евакуюватися.
Росія навмисно створила умови, за яких жителі Маріуполя не могли евакуюватися на підконтрольну Україні територію, каже адвокат.
Для цього є політична мета, безумовно, тому що далі всі ці люди фіксуються як люди, які нібито евакуювалися з місць ведення бойових дій, і ці люди фіксуються як біженці, що дозволяє Росії використовувати ці цифри для того, щоб, ну, так чи інакше Підкріплювати і обґрунтовувати свою позицію щодо захисту російськомовних громадян, щодо захисту росіян як етнічної частини на території суверенної України. Проте в таких випадках замовчується про те, що вони і обстрілювали гуманітарні колони, ну навіть не просто колони, а звичайні автівки, які є цивільними, на яких є позначки, на яких були позначки про те, що вони не належать до Збройних сил України, і просто банальним блокуванням тих шляхів, які не дозволяли виїхати на територію вільної України.
Тим часом до коаліції зі створення спецтрибуналу для Росії приєдналися вже 32 країни. Про це 14 березня повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, що останнім часом приєдналися ще дві країни, і зараз усі представники коаліції працюють разом для притягнення до відповідальності вищого політичного та військового керівництва Росії. Цитую, «Путін та його поплічники постануть перед судом», наголосив Кулеба. Нагадаємо, що 26 січня Парламентська асамблея Ради Європи підтримала резолюцію, яка закликає до створення спеціального трибуналу для притягнення до відповідальності керівництва Росії та Білорусі за скоєння злочину агресії проти України. Місцем проведення трибуналу пропонується Гаага. Пізніше, 9 лютого, президент України Володимир Зеленський закликав лідерів країн-членів ЄС підтримати трибунал проти Російської Федерації і компенсаційний механізм за завдані нею збитки. Посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України Антон Кориневич, який займається питаннями створення спеціального трибуналу, пояснив, чому необхідно створити саме таку інституцію.
Цей спецтрибунал має бути присвячений одному злочину, злочину агресії проти України, оскільки є чотири категорії найтяжчих міжнародних злочинів: злочин геноциду, злочини проти людяності, воєнні злочини і злочин агресії. За перші три категорії юрисдикцію має Міжнародний кримінальний суд. Тож немає сенсу створювати трибунал, який буде дублювати роботу Міжнародного кримінального суду. Щодо злочину агресії, то на сьогодні не існує міжнародного суду або трибуналу, який би мав юрисдикцію щодо злочину агресії проти України. І він судитиме представників вищого політичного і військового керівництва Російської Федерації, оскільки злочин агресії традиційно в міжнародному праві розуміється як leadership crime, елітарний злочин, злочин тих осіб, які безпосередньо можуть віддавати накази на здійснення агресивної війни.
Епізоди масштабних воєнних злочинів, які були скоєні, зокрема і в Маріуполі, мають стати частиною доказової бази під час розгляду справ у спецтрибуналі та інших судах, зазначив юрист.
Корінням та єдиною першопричиною всіх тих жахіть, які сталися і у Маріуполі, і в Бучі, і в інших містах, так, туди ж треба і варто додавати і Ірпінь, і Гостомель, і Бородянку, і Ізюм, і Херсон, і решта наших як звільнених вже територій, так і поки що тимчасово окупованих. Єдиною причиною всіх цих злочинів є злочин агресії. Так, тобто ми говоримо про те, що для того, щоб покарати причину всіх цих злочинів, треба покарати тих осіб, які винні у вчиненні злочину агресії проти України. А безумовно, конкретні епізоди таких злочинів, як таких масштабних, да, вчинення воєнних злочинів, злочинів проти людяності, як Маріуполь, Буча, інші, ну, вони мають стати, безумовно, частиною доказової бази як на спецтрибуналі в контексті саме доведення злочину агресії, його негативних наслідків, так і, зокрема, в рамках Міжнародного кримінального суду, ну і національних судових систем також.
І нагадаємо, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого минулого року. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну та називає це спеціальною операцією.
Ви слухали новини Приазов'я.